Здоровенькі були. Якось на відео я там розказував про вишиті кури, що в них оплід то хороший, то не хороший. Реально так і є. Одного разу щось все, все добре. Недавно відправляли яйце. Це було в кінці лютого. Відправляли десь на та, в кінці лютого, двадцять сьомого лютого, двадцять шостого лютого відправляли яйце, перевірили, перевірив клієнт оплід і вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. З двадцяти десять на оплід, десять оплід. Перед тим я закладав собі інкубатор дев'ять штук, одне на оплід, два кров'яних кільця. Ще в той момент, десь за тиждень перед відправкою цьому клієнту, якому відправляли Олександру, двадцять сьомого лютого, ми відправляли яйце теж клієнту. Він там, не пам'ятаю, чи п'ятнадцять, чи дванадцять яєць було якось так. Ну, пише, що з дванадцяти яєць дев'ять здорових курчат. Я кажу, ну це супер. А потім за тиждень відправляємо, там п'ятдесят на п'ятдесят. Е, були тоді трошки холодно, мінус десять морози. Вони були в вольєрі там закриті, і не знаю, що це може бути. Списую, що це було, то, що було холодно, кури були неактивні, півні також були неактивні, стояли в малому приміщенні, де було тісно їм, і через це вони півні не порвали курей, і в нас був неоплід. Саме перший раз я теж розказав, що привезли цього півня, тому що переживав, бо був такий випадок, потім було все гаразд, клієнтка написала. Ну, ось так. Раз добре, раз недобре. Це є м'ясо-яєчна порода курей. Чекайте, вони всі повтікали, ось вони. Це м'ясо-яєчна порода курей, вона схильна до шаленого ожиріння. Це реально, як вони їли би їли харчові пилососи, як я їх називаю, але, як то кажуть, їм потикати не варто і не завжди давати їсти так, як вони хочуть. Їх треба годувати нормовано. Якщо годувати їх нормовано, то тоді у вас буде і яйце, і м'ясце. В даний момент у нас лишилося вже дванадцять курок. Там одна була прихворіла, я показував, я все ж таки ми її прибрали, бо вона ходила, ну, в клітці була, ми за нею пильнували, але, думаю, курочка поки важка, щоб не дала дуба, шкода, так як ми прибирали мускусів, мускуси в нас не жирні, плануємо робити тушонки, то, відповідно, думаю, хай буде, буде в нас цей, буде в нас, буде в нас жирок на тушонки. Ну, тільки що ми прибрали, зараз вони їдять е, залишки від курки, тобто кишки. Ми даємо курям, і вони собі так поїдають смачно. Ось, потім я вам покажу, яка ця курочка вийшла. Е, кури хороші, кури гарно несуться, але за ними треба пильнувати, тобто не давати їм, щоб вони ожиріли, тому що курка схильна до ожиріння.
Пропарував. Е, і не те, що до ожиріння, а до такого фантастичного ожиріння ці кури дуже схильні, тобто за ними треба, як то кажуть, око та око. Якщо тримати їх, за ними дуже пильнувати, тобто не давати їм багато їсти, так як вони хочуть, а нормовно годувати, то кури досить ідеальні. Яйця в них в нас цього року почало бути більше. Е, повторююся, що курочки в нас не є молоді. Тут два-три роки є тільки три чи чотири курки молодих, решта у нас все двох-трьохрічна. І відповідно яйця молодих трошки менше, а так в середньому від шістдесяти грам. Ну там п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, а так все йде по шістдесят грам і плюс яйця. Це ми тим дуже задоволені. Зараз у нас лишилося дванадцять курок. Ми прибрали цей, прибрали ми одну курочку, ту, що хвору, і щоб вона нам, як то кажуть, не дала дуба, я вже говорив про це, ми її прибрали. Потім в кінці відео я вам покажу, що з того вийшло, яка це курка. Вона всередині в неї була середина вся ідеальна, як печінка, так і кишківник, тому що за корми ми дивимось, дбаємо, дбаємо, як то кажуть, і завжди вчасно ми їх пропоїмо від кокцидіозу, від печінкових глистів, і від глистів, і, не дай Бог, щось храпіли. Ну, з одним словом, за птицею ми дивимося так, як має бути. Шукаю якесь освітлення, щоб краще було зняти. Е, вони були в нас в вольєрі там закриті, зараз у нас там е, французи сидять, ті, що я показував. Лівенських ми випустили, випустили, щоб вони більше рухалися, бігали, і щоб вони, як то кажуть, е, не зажиріли. З таких зараз кормів ми багато їм нічого такого не даємо. Привожу там, як я кажу, Б М В Д роблю, тільки розводить собі з зерном, і так наші курочки їдять. Треба ще підібрати вівса і підгодовувати їх вівсом. На вечір давати овес, щоб вони собі, як то кажуть, така собі а-ля дієта була. Несуться вони тиждень, несуть, два тижні несуться, два тижні відпочивають, ну або тиждень. Це я вже переконався, це не тільки лівенські, а всі кури наші. Так є ось ця молоденька з синьою міткою. А всі наші кури так є, що то несуться, то відпочивають в середньому. У нас яєць небагато, тому багато ми не відправляємо і небагато штук я не беру замовлення, так як за п'ять днів я збираю яйця чотири і на п'ятий, шостий день я відправляю, здебільшого на шостий, так стараюся якнайшвидше. То в середньому за п'ять днів у нас є двадцять п'ять тридцять яєць. Це дванадцять курок, але з них не всі несуться.
От. З них не всі несуться, тому що багато жирних тітоньок, які не хочуть нестися, тільки добре їсти. Ну і є дві молоді, яких ще я не бачив, щоб вони в нас неслися. А зараз підемо подивимося, яка тушка курки в розібраному вигляді лівенської ситцевої, коли вона зажиріла. Півники між собою не чубляться, тут більший вигул, і вони між собою, як то кажуть, знаходять, як поділити курочок. От один он ззаді на задньому плані за білим індиком, то і тут між собою, як то кажуть, вони не, одне одного не кусають. Ну, індики не дають показати курей, лізуть в камеру. Е, і <laughs> там казали, ну, поради давали розділити на дві сім'ї. Я би розділив на дві сім'ї, але в нас трошки проблеми з місцем. Наверху, там, де були в нас минулого року лівенські, там зараз гуси. Е, минулого року у нас були гуси з курми, яйця вони мнули, кури навчилися пити яйця. І відповідно ми мусили їх, яйця ми практично від них не мали. Зараз в нас йде гарний запис на інкубаційне яйце лівенської, відповідно ми мусимо тримати їх окремо, щоб ми могли щось собі та й назбирати. І собі, і на відправку. Так, ну що, погнали, подивимося, що там твориться. Це доця Олегівни дубку чухає. Поки подивиться, яка вийшла курка в нас, тушка курки. А це я вже розібрав тушку нашої курки лівенської ситці. Скільки років я не знаю. Ну, є десь років два або три. Вона не минулорічна, значить три або чотири роки. Курці це скорше всього. Ось дивіться, тушка гарна, жовтенька. Ну, подивіться, скільки тут жиру. Бачите? Як на палець. І жир є всюди. От зверху навіть як під шкіру, який жир. Тут теж. Печіночка от здорова, в неї все гаразд. Серце дуже маленьке. Я її чекав, в неї були, але дрібосенькі, вона би скоро не знесла. Ось це пупчик, крила і грудинка. Грудинка є, м'ясо є, шикарне, велике. Тільки то, що ось тут у нас багато жиру. Ну і шийка. З одної сторони це добре, тому що жир у нас піде на тушонки. Пані Юля з Чернівців, вона взагалі підказала класну ідею, що вона топить курячий жир і практично олії не використовує. Так що можна також це топити і використовувати цей жир на харчування. І навіть пані Юля каже, що для випічки бере курячий жир. Ось такі то в нас лівінські ситцеві. Гарні, але головне не переборщити з годуванням. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.